Всім привіт! шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами автономний дизельний обігрівач, автообігрівач Geko G вісімдесят чотириста п'ятдесят шість. Робить на дизельному паливі. Бачите, вміщає п'ять літрів. Також для того, щоб запустити, треба його підключити до акумулятора або до двохсот двадцяти вольт. Тобто запускається і від дванадцяти, і від двохсот двадцяти. Ми цю модельку роздивлялись, друзі, подивимося її комплектацію даної модельки. Так, дивимося. Іде провод на двісті двадцять. Є такі от краби на акумуляторну батарею. І от підключення. І також в комплекті іще от такі от, друзі, провода йдуть. Так, тут у нас всякі кріплення, болти, хомути, а також фільтр. Фільтр, друзі, одівається на вот эту трубочку. А вот эта трубочка, давайте ми його дуже акуратненько положимо отак. Ця трубочка разом із фільтром одівається, друзі, на втягування воздуха, коли вже лежить наш апарат. А от у нас така металева труба для вихлопа газів разом із глушником. Я не пробував устанавливати, ну, говорить, досить просто. Все от перед нами. Труба для подачі тепла. Також є хомути в комплекті, як, які можна гарно закріпити дану деталь. І також керівництво з експлуатації, в якому ви зможете подивитися, як, що, куди присоєдинити. Як то так, друзі. Так що обігрівачі є в наявності, друзі.
Є різні модельки, порядка десяти моделей. Сьогодні я от показую третю модельку. Попередні модельки були бак паливний окремо, сам апарат окремо. І також це оце підсоєднення. Даний апарат отак уже компактно вместе з баком. А всі комплектуючі, друзі, до нього перед вами. Кого зацікавив обігрівач, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Пишіть на Viber. Торгуйтесь, вас зрозуміють і підуть на зустріч. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.